Вітаю вас! Це дуже незвичне відео. Як правило, такі відео я роблю дуже рідко, але чому б і ні? От ви дуже часто говорите про волонтерів, волонтерський рух. Знаєте, от я тут познайомився з дуже цікавою людиною. Да, волонтер. Але на відміну від багатьох волонтерів, селфі ви його не побачите. <laughs> Да, ну ви знаєте, в нас ж волонтери, які не вспіли щось зробити, так вже куча селфі. Він, що називається, допомагає військовим. Ну і добре. Військові йому віддячують, ну, сказали, а що вони можуть дійсно? Як вони можуть йому віддячити? І вони йому дійсно дають частини, ну, залишки зброї, які знаходять на полі бою. Це частини якихось знарядів, частини якихось бомб і так далі. Він, не будучи мистець, звати його Юрій, їх розмальовує. У нього є арт-проект, арт-зброя, де він дійсно, ще говорю, він не професійний мистець. Да, ви скажете, ой, ну це ж... Але він шматками ці, як би сказати, зброї, ну це не зброя, а там частини зброї. Робить дійсно, я би сказав, шедевр. По великому рахунку, це є та реальна робота волонтерів. І те, можна сказати, нове мистецтво, яке раніше не було. Я пропоную вам зараз переглянути його роботу. І ще раз говорю, він дійсно, ну, мистець від народу. І використовує те, що йому військові подарували, по-іншому не скажеш, для того, щоб зробити такі дивні речі. Там буде посилання на його арт-проект, в нього є група на Фейсбуці. Так що можете долучитись, поцікавитись, підтримати. Тому що людина дійсно хоче розвивати, ну, от таке мистецтво. А чому би ні? Мало того, я так розумію, що він з задоволенням буде залучати інших фахівців, які, ну, поділяють його думку. А чому зброя повинна бути тільки зброєю? Чому вона не може стати частиною мистецтва? Так що пропоную всім моїм глядачам переглянути дійсно народні шедеври. Оце дійсно народне мистецтво. Ну і заодно там посилання буде, ну, в опис відео буде посилання на сторінку, точніше на групу у Фейсбуці. Переходьте, ставайте членами групи. Підтримуйте українське мистецтво. Ми однозначно переможемо. Що б там не розповідали вам <laughs> російські боти. За мистецтво. І за Україну.